Вечір в хату. Вітаю вас на каналі, де реальність б'ється з абсурдом, як хвиля об берег. Сьогодні ми спостерігаємо за рідкісним явищем – інформаційною шизофренією. У світі з'явилася нова реальність. Український мирний план, який одночасно може бути гнучким і абсолютно непохитним. Ми розберемося, як один і той самий документ примудрився породити дві кардинально різні новини. Отже, почнемо з факту. Український мирний план нашим смарагдовим генералі Піпідом був переданий Дональду Трампліновичу. І одразу маємо дві абсолютно різні новини. По-перше, французьке видання Le Monde пише: Україна готова погодитись на демілітаризовану зону на Донбасі. Така зона, за їхніми словами, буде вимагати відведення військ з обох сторін від лінії фронту. Така поступка була включена нібито в мирний план смарагдовим генералі Піпідом та передана у середу Дональду Трампліновичу. Тобто, уявіть собі, наш смарагдовий генералі Піпід хоче нібито поступитися територіями, про що він неодноразово казав, ні в якому випадку він цього робити не буде. І це спростувало інше видання New York Times. Українська версія мирного плану, надіслана до Дональда Трампліновича в оральний кабінет, відкидає будь-які поступки територіями та відмову від НАТО. Тобто тут повідомляється, що наш смарагдовий генерал Піпіт в будь-якому випадку хоче вступити до Наташі. І це не план роздвоюється, це світові ЗМІ роздвоюються. Тому що схоже на те, що вони абсолютно нічого не знають про реальний зміст перемовин. Справжній мирний план, мабуть, знаходиться під замком у сейфі у нашого смарагдового генерала Піпіда. І бачив тільки він його та Дональд Трамплінович. Но ще, може бути, туди заглянули зять ото Дональда Трампліновича Кушнір, його спецпредставник Віткофф та від наших потужний перемовник Умеров. А вся ця інформація, яка ліється на нас з різних видань, то просто спекуляції. Здогадки та журналістська література написана зі стелі. Кожен аналітик, який пише про план, по суті, є його співавтором. Бо він вкладає в нього те, що йому самому хочеться бачити, а не те, що в ньому є насправді. Фактично ми спостерігаємо те, як у інформаційному просторі панують дві абсолютно протилежні вигадки про майбутнє, які не мають жодного стосунку до того, що відбувається на самому ділі за закритими дверима. І ось тут криється вся іронія нашого часу. Поки світові видання ламають голови, намагаються зрозуміти, яка з двох протилежних новин є правдою, ми з вами можемо зробити лише один логічний висновок. Мирний план – це як дзеркало. Кожен журналіст бачить у ньому лише власне відображення своїх очікувань. Тому, шановні мої побратими та побратимочки, треба критично ставитись до інформації, яку на золотой тарілочці преподносять нам світові ЗМІ, а треба довіряти тільки нашому смарагдовому генералі Піпіду, який завтра вилітає до Німеччини на зустріч зі своїми побратимами зі Сполучених Штатів Америки, де буде битися за нашу переможку переможну, щоб не віддавати ніяких територій, не скорочувати штат Збройних сил України. Під час цієї потужної зустрічі штанці нашому будуть підтримувати європейські партнери з коаліції охочих Стармер, Мерц, Макарон. Макарон привезе з собою курасан та какао і буде засовувати нашому у рота у перерві між зустрічами. Стармер підвезе корону від Карла Третього Щоб ті американці розуміли, з ким вони базарять. Ну а Мерц буде махати нашому у перерві білим опахалом. Крім того, наш шостий повідомив, що зараз шанс значний, але не вточнив щодо чого. Ну то таке, він завжди ребусами розмовляв. Ставте лайк, підписуйтесь і пишіть, яку демілітаризовану зону на Донбасі ви вважаєте найважливішою. Чи зону між вухами у світових медіааналітиків. Отака прутня, малята. До зустрічі у нових випусках.